Вітаю, любі промінчики! Сьогодні я хочу розказати вам про книжку, яка стала моїм найбільшим розчаруванням за дві тисячі двадцять четвертий рік. І так сталося, що це друга частина циклу, тобто я прочитала першу частину і мені сподобалось. Я чекала на другу частину, тоді ще не було українського перекладу, тому я замовляла, щоб мені привезли цю книжку з Європи. Вона до мене їхала десь два тижні, якщо не більше. І я в такому була радісному очікуванні, коли вона приїхала, я зняла невеличку навіть розпаковку і десь виклала на TikTok, здається, чи в Instagram Stories. А я замовила собі спеціально цю книжку з чорним зрізом. Тобто вона така гарна, і я з такою радістю її відкрила і почала читати. І от я читала і зрозуміла, що ну ні, немає у мене почуттів до цієї книжки, таких, які були з першою частиною, не сталося емоції. І кажу я про книжку «Залізне полум'я» Ребекки Яррос. А це у нас продовження книжки «Четверте крило». Коли я купувала ці книжки, їх ще не було українською мовою. А першу «Четверте крило» я прочитала із задоволенням, тому я кажу, що трішки дивно сталося. Багато оглядів я чула, відгуків одразу на першу частину негативних. Одразу на першу частину. А оскільки мені перша частина сподобалась, то я очікувала, що продовження мені теж сподобається. Але цього не сталося. Я трішки пізніше розкажу, чому мені не зайшла ця книжка. Iron Flame, залізне полум'я, так? А тут у нас дуже все гарно, я вам просто покажу. В принципі, я не шкодую, що я її придбала, тому що дивіться, яка вона гарна. Тут ось такі форзаци. Єдине, що мене бентежить, це у закордонних виданнях дуже часто так, таке оформлення книжок, абсолютно чорна книжка і суперобкладинка. Це трішки незручно, тому що суперобкладинка може пом'ятися, але форзаци гарні. Подивіться, будь ласка, на цей зріз. Я сподіваюся, що вам видно, він чорний. <laughs> Саме тому я так довго чекала, бо в наявності були тільки такі книжки з білим зрізом, а я хотіла з чорним, бо це так гарно. От. І тепер трішки розкажу, чому мені сподобалась перша частина, а розкажу, чому мені не сподобалась друга. Також хочу сказати, що Чула дуже багато відгуків щодо другої частини, багато кому вона не сподобалась через фінальний, фінальний епізод, який стосувався головного героя. Не хочу розкривати усі карти, але мені не через це вона не зайшла. Тобто фінальний епізод якби не так мене збентежив, як увесь процес прочитання другої частини цього циклу. А щодо четвертого крила. Багато хто хейтив цю книжку <laughs> вже, тобто одразу зрозумів, що це не його література. Щодо мене, чому мені ця книжка зайшла. Перше і найважливіше – це наявність драконів і вершників, <laughs> так, наявність військової академії. Також головна героїня, яка у нас Вайлет, вона страждає від хвороби, її суглоби не витримують високих навантажень, більш і швидше реагують на навантаження, і вона страждає від болей. І це мені, мені сподобалося тим, що нарешті ми бачимо героїню, яка не є прямо аж настільки фізично сильною, настільки фізично витривалою. А ми бачимо героїню, яка має фізичну слабкість, але попри те, що вона має цю слабкість, вона знаходить у собі душевні, моральні, фізичні сили займатися тим, чим може, а тут питання, чи хоче на початку книжки було, але далі розкривалась тема і все ж таки було зрозуміло, що вона хоче бути вершницею, і вона прийняла цей виклик, і їй вдалося. Це, це питання фізичного обмеження мені здалось дуже важливим і на сьогоднішній день, і в минулому також, але рідко коли його піднімали у літературі, особливо якщо ми кажемо про фентезі, де головна героїня зазвичай ідеальна як зовні, <laughs> так і ідеальна щодо фізичної витривалості, або має ще якісь надзвичайні сили. Ну, щодо сил, скажімо чесно, у Вайлет виявилося, що сил достатньо, але не фізичних, а магічних. А також щодо головної героїні, вона любить читати книжки, і мені це завжди відгукується, тому мені це подобається. Отже, це ще одна причина. Далі, головний герой всім подобається, мені, в принципі, він здається класичним головним героєм чоловічого роду у фентезі, у романтичному фентезі. Тобто він саме такий класичний головний герой. <laughs> Тому не можу сказати, що він мені прям дуже сильно чимось мене зачепив, але мені сподобалося те, як розвивались стосунки між головною героїнею і головним героєм, напруга, яка між ними виникла, яка поступово також розвивалась, накалялась, а оця от романтична така яскрава лінія. Мені це сподобалось, і я з задоволенням читаю часом романтичне фентезі, не соромлюсь про це <laughs> сказати на широкий загал.
А, от, і тому, коли я дочитала, я була в такому захваті, там вже і дракони, і військова академія, і така романтична лінія, і така цікава головна героїня. А поступово переходимо <laughs> до мого розчарування. Коли я почала читати цю книжку, я спершу все списувала на те, що треба, щоб сюжет якось розкачався. Але проблема була в тому, що я не повірила стражданням і переживанням ані головної героїні, більшості їхніх страж... їхніх страждань, їхнім стражданням, ви мене зрозуміли, більшості з того, через що вони страждали, я не повірила. Тобто мені здавалося, що ці страждання, ці постійні тривожні думки, ці намагання з'ясувати стосунки, мені здавалося, що це якось накручено, незрозуміло, начебто вони не зовсім вже малі діти, да, не підлітки, вже начебто дорослі люди. І от в тій ситуації, в якій вони опинились, де просто на межі життя і смерті, де кожного дня можна, кожен день міг виявитися останнім, страждати через деякі такі незрозумілі недомовки, якісь там думки, що хтось щось подумав, чи хтось щось колись, чи ревнощі до колишньої. Тобто мені чомусь це все здавалось таким, не знаю, <laughs> нефантазійним, як, як ще пояснити, я цим стражданням не повірила. І знову ж таки світ тут фентезійний розкривається, поглиблюється, а магії стає ще більше. Ми знайомимося з цим всім світоустроєм, занурюємося глибше, але через те, що ти не віриш і не співчуваєш героям, читати стає просто нецікаво. Я зловила себе на тому, що я сідаю читати цю художню книжку, романтичне фентезі, яке має читатись просто так на ура, залітати легко, залітати радісно, і ти так не можеш навіть отямитися, вже прочитав, то я цю книжку читаю, як начебто це якийсь нон-фікшн, да, тобто не художня література, яку я собі обрала, що я хочу її почитати. І от я її читаю кожен день, потрошку, там півгодинки ввечері я знаходжу і сідаю не тому, що мені прям дуже сильно хочеться, а тому що я вирішила, що я хочу це прочитати, і я трішки дисципліну включаю.
А з романтичним фентезі мені чомусь здається, що <laughs> має бути не так. Я не повинна ніяку дисципліну включати. Я хочу взяти книжку, забути про все на світі. Цього не сталося. І я вважаю, що це головна причина саме те, що я не повірила, не повірила головним героям і їхнім надмірним стражданням, переживанням на рівному місці. Можливо, хтось читав і поділиться своїми думками, чи, чи вони повірили головній героїні у цій другій частині. А, і якщо так, то чи вважають вони цю книжку справді цікавою? А, будь ласка, пишіть, <laughs> якщо ви читали, що ви думаєте щодо а, «Залізного полум'я». А, і тепер, оскільки вже англійською мовою вийшла третя частина, і можна було би подумати про її придбання, я для себе не бачу цьому сенсу. Хоча закінчилась історія, саме друга частина, доволі на цікавому моменті. Я, в принципі, навіть маю теорію, як далі розвиватиметься історія, як вона розкручуватиметься. Але це лише теорія, і, звичайно ж, мені хотілося б дізнатися, чи я правильно її пробудувала, чи ні. Тобто якась цікавість у мені є, що ж буде далі. Але через цю цікавість купувати книжку, витрачати на неї час, витрачати кошти також на те, щоб її придбати, в той час, як є сотні, якщо не тисячі книжок, які я також хочу прочитати, і які, можливо, а неможливо, <laughs> які сто відсотків іще будуть цікавішими, або, можливо, мені будуть ще й корисними, якщо ми кажемо не тільки про розважальну складову читання, то навіщо? От, і у мене така от тепер дилема, чому взагалі я маю сумніви, тому що весь цей простір TikTok, BookTok, BookTube, він прямо уже рясніє цими відгуками з англомовного BookTok, де прочитали або читають, де там щось відбувається таке, що всі дуріють. І трішки це працює. <laughs> Працює в тому плані, що попри те, що я знаю, що мені не зайшла друга частина, я замислююсь про те, що, можливо, треба третю частину купити. От такі думки у мене все ж таки є. Але поки що я тримаюсь, тому що у мене є багато ще книжок, які з'явилися у моєму домі <laughs> ще минулого року, які я ще не прочитала. Є багато книжок, які я ще мрію прочитати і хочу і англійською, і українською, і дай Бог хоча б на них знайти час а, і реалізувати задумане. От. Я, в принципі, розказала все, що хотіла щодо цього циклу і щодо конкретно цієї книжки. На цьому я Бажаю вам хороших, цікавих книжок. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, чи ви читали «Четверте крило» і «Залізне полум'я», чи збираєтесь читати. А якщо у вас вже були книжкові розчарування, також напишіть, які це були книжки і чому, <laughs> щоб я їх, можливо, якщо вони були у моєму списку, я їх тоді пересуну десь на низ. От на цьому все. Пока!